Це є Володі рюкзак. Тут ми маємо його кросівки, які він собі взяв, як приїжджав додому, він собі купив. Каже, я буду мати, що я як буду їхати додому, щоб вони були ще добрі. А тут є його форма. Тоже ще чисто нова, бо йому ми купили і переслали туди форму.
Був добрим, любив компанію. Він був великий патріот на Майдані. Він з першими поїхав на Майдан.
Він був справедливим, роботящим, він мав золоті руки. Він вмів все зробити. По строїтельству, від фундаменту до даху.
Він був доброю людиною. Він завжди старався допомогти. Не тільки то, що вдома щось, ага, і так людям.
Ну, друзів в нього було багато. Він був, ну я кажу, він був такий дружелюбним, його всі любили. Він для мене був якби авторитетом таким. Він любив свою сім'ю, він радів за своїх дітей, внуків любив дуже, дружину свою любив.
Дуже був чесний. Він ніколи не надурив нікого в загальному. Не любив того. І не любив людей, які дурять, які там щось беруть чуже або щось таке. Він то дуже не любив.
Знаючи тата, який він патріот, і як почалася війна, тато зразу сказав, я піду бити <laughs> москаля, щоб москаль не прийшов в мою хату.
Я найстарша сестра. Я його бавила маленьким. Був добрий, любив захищати всіх і так весь час.
Ми були дружні, отак, як не раз діти б'ються, чи як в нас того не було. Ми бавилися, дружили.
Я набагато молодша, то я так, що пам'ятаю, що він був дуже добрим. Я його дуже любила. До нас приходило дуже багато дітей з села. Всі теж його дуже любили, захищав.
Наприклад, коли я вже підростала, то в нас тут такі звичаї були там на танці, десь навіть на чуже село, на весілля піти, то я дуже переживала, щоб він мене не побачив. Як він побачив, то він підходив, не сварився, але так запитав, чи ніхто не обідив вас. Тихенько ще один танець і додому. Строгим таким був.
О, мотоцикли він любив. У нього був мотоцикл. Та він його любив ремонтувати, там крутив його завжди щось там. Тут на подвір'ю стояв, він порозкручував, опять скручував, щось йому там не вийшло, понервувався. І знов опять. Але він мусив зробити його. Після закінчення школи він вчився у Львові на столяр, потім пішов до армії.
Він потім працював на стройці, він столяром так дуже і не був. Їздив на заробітки.
Пам'ятаю першу зустріч, ми були на весіллі, як то колись. Ходили по весіллях, ми ж зі села, а я жила на третьому селі. І він приїхав на мотоциклі, на яві, то колись було щось. Ну, він від мене був старший, звичайно, 5 років старший. Запросив танцювати. Ну, та я пішла танцювати з ним, і так ми познайомилися. Звичайно, що сподобався. Він такий цікавий, веселий.
Я женюся. Я не могла повірити, тому що він пізно женився. Я завжди думала, що він буде вічним холостяком. Але він сказав, я знайшов свою половинку.
Звичайно, я погодилася. Ну і в нас було весілля велике, як в селі колись робили весілля, десь до 300 людей. Ми маємо 5 дітей, 3 сини і 2 дочки. Ну, батько він був для дітей добрий, ну, трохи строгий, хотів, щоб слухалися, бо то хлопці. Ну, дівчаток, може, більше любив. Та й сини любив, синів, але він, маєте бути ви чоловіками. Брав зі собою, їздили по заробітках вони разом з ним. І вчив. І дякувати Богу, вони багато чого вміють. Дякуючи йому.
В дитинстві це рибалка, починаючи, напевно, з 5 класу. Завжди з собою брав кожних вихідних майже.
Дуже хотів дочку і був дуже радий, коли і я народилася, і сестра. То завжди були улюбленими доцями. Татова улюблена справа була ходити по гриби. І навчив він, напевно, нас всіх. Любив математику, і щось з уроками чогось незрозуміло було, таке він міг об'яснити.
Наймолодша, а я була така татова дочка. В дитинстві різні були розваги. Ми любили якісь шашки, шахмати грати, якісь такі настільні ігри ми грали. Тато таке. Чи навіть мультики дивилися, Том і Джері. Ми дивилися, і тато з нами <laughs> дивився. Якісь історії любив розказувати. О, історії з його молодості.
Він як розказував, ми вмирали від сміху. <laughs> Напевно, так як тато розказував, так ніхто не вмів розказувати.
Він працював у Львові. Він мене збудив. Тільки почалася війна. Та дзвонить телефон. А він говорить, ти спиш? Я кажу, та сплю, а що сталося? Він каже, війна. Так кажу, яка війна, де війна? Я не могла зрозуміти. Він каже, ну ти не розумієш, у нас війна. Москаль напав на нас, на Україну, бомбить, включає телевізор. Я зразу проснулася, руки трястися, стала плакати. Приїхав додому і буде збиратися на військкомат. Я кажу до нього, та де ти? Ти вже старший, ти вже не молодий, ти вже й бігати не можеш. Він мав ногу ломану, поломану, і йому робили операцію, йому такі железяки вставили в ту ногу, і він так з тим ходив. Ти де ж ти підеш з тим всім? Ти мав грижу. А хто піде? Що ті діти підуть, які не служили, і автомата не бачили, ні нічого. Що ті діти підуть, а я служив, і я можу йти. Та він пішов на військкомат, його в цей день вернули. Пішов через день ще раз. Вони його взяли, відправили частину тут, 24-ту частину туди. Забрали його і, правда, на вечір теж відправили додому. Я кажу, ну бачиш, вже тебе другий раз вернули. Ну то вже не йди, ну та чого підеш? Мені сказали, подзвонять. І в неділю ранком, 7 березня, подзвонили, щоб він збирався. А вже 11 березня їхав автобусом в Луганськ.
Теж поїхав, але мене не впустили. <laughs> Мене просто сестра відтягнула з воєнкомату. І я на півгодини пізніше встиг приїхати на воєнкомат, він вже встиг зареєструватись, а я просто, ну, така доля. Мене сестра прийшла, просто розплакалась, і тим часом якраз батько вже з повісткою вийшов, побачив, що я стою в черзі, перший до запуску, і просто забрав мене. Каже, почекай ще, не спішись. Я тепер то розумію, тому що він так і на воєнкоматі як вийшов, і я побачив його в очах, що він дуже не хоче, щоб за ним хтось ішов так само.
Я говорила, куди ви йдете? Ну, він сказав, я не хочу, щоб ви туди йшли. Була така надія, що тата, можливо, і не візьмуть, тому що вже вік, по 59 років.
Куди в такому віці? Но його наполегливість взяла своє.
Коли він вже йшов, то я його питала, чому? Ну, ти ж не мусив йти. Тобі 60-ка вже, йому 59 років минуло. Він каже, ну, у мене троє синів, ніж вони мають загинути, то вони ще життя не бачили. То ліпше я.
То він мені завжди говорив, ти не розумієш. Москаль над моїми дітьми і внуками командувати не буде. І я йду.
Тато був там на передових позиціях, він не міг багато говорити і багато чого розказати. Він так подзвонив до мами: я на місці, живий, здоровий, там тоді-то, тоді-то подзвоню. Ну, якщо ми питали його, як там на сході, що ви там, як, він завжди казав, от вернуся з війни, я вам розкажу. Ми так до останнього вірили, що він вернеться і тоді вже нам розкаже, як там.
Завжди був остатнім всьому, він завжди пропускав, то був якийсь чи відступ, чи їх обстрілювали, потрібно було сховатись в бліндажі чи ще щось. Він завжди, завжди був в тому випадку остатнім, тому що він завжди хотів підстраховувати. Бувало таке, я з батьком от подзвонив до нього і говорю з ним, і я чую, як обстрілюють їх. Тобто от взриви біля нього, він каже, та тут далеко. Я кажу, наскільки далеко? Він каже, ну метрів 7 від мене. Тут, каже, за стіною просто стою, каже, воно так не повинно, каже, в мене в загальному попасти, а що там вдома? І отак. Тобто він сприймав війну так спокійно.
Я розказував за війну, що там діти бідні були, що вони не бачили там навіть цукорка не могли собі купити, то він і їм гроші давав.
Він був весь час Луганськ, Донецьк. В тих напрямках Попасна, біля Попасної, Золотому. Приїжджав тільки один раз на 4 дні. Його пустили і на п'ятий вже поїхав.
Тато приїхав, і він навіть не відбув повністю відпуску всіх тих 10 днів, як подзвонили, що є в Оленівці дуже сильні обстріли. І їх всіх, хто був у відпуску, знову викликали.
І в кінці, коли він, бо я його відвозив на бус, то він два рази ще обійняв мене, і я бачив по його очах, що він розуміє, що це прощання вже так. І останні слова, які він мені сказав, сину, не йди за мною, пам'ятай, що в нас є мама.
І їх кинули на Миколаївську область тоді. Там йшли бої, і їх кинули туди, на Баштанку. Тривожно завжди було. Тривожно було постійно, постійно думалося, Боже, Молилися. Подзвонив до мене. То було в неділю. Ми йдемо на завдання. Ти до мене не дзвони, бо в мене не буде зв'язку. Я як вийду на зв'язок, я тобі передзвоню. Все, будьте всі здорові, я вас всіх обнімаю, я вас всіх люблю. Так себе заспокоювала сама. Нема зв'язку, то вже таке не перший раз було, по 3, по 4 сутки. Мені повідомив цей побратим його. Я пам'ятаю, я була на кухні, тримала дитину на руках. Я дивлюся, якийсь невідомий номер дзвонить, я навіть спочатку не піднімала, бо щось дитину тримала. Дивлюся, ще дзвонить. Я тоді підняла. Він мені сказав, що Володі вже немає. Володя помер в лікарні. Я навіть не знаю, що я відчула, кричала. Та я навіть не пам'ятаю того всього. Похорону добре не пам'ятаю.
Мені сестра, вона подзвонила, сказала: Галя, нашого брата ранило тяжко в голову. Молися. Ми молилися, на другий день вона подзвонила. Я боялася підняти телефон і почути погану новину. Я взяла телефон, вона мені сказала: Галя, нашого братика більше нема.
Подзвонила мама і попередила спочатку, сказала, що от батько ранений. Я молився, просто сидів, молився цілий час, поки за декілька годин мені не подзвонили і не сказали, що батько вже помер. Його привезли на восьмий день. Була часткова надія, що от може хтось буде, хтось це інший буде. Приїхав в морг. Впустили мене вже тоді, коли батька вже, як то кажуть, там повдягали, і тоді я вже просто впізнавав. Він дуже не змінився від того моменту, як поїхав.
Можливо, то неправда, ну не можна так зразу повірити. Я не могла повірити, бо я надіялась до останнього, що Бог йому збереже життя. І коли побачила, що привезли, що він мертвий, тоді я почала вірити, що насправді так. Напевно, змиритися з тим було важко. Дуже багато питань було перед Богом, чому так.
Тяжкий тягар.
Як камінь на душі. І за те, що він загинув, і за те, що гинуть другі хлопці.
Таку біль душевну, що я не хотіла нічого, я не могла ні їсти, нічого. Я його бачила зараз як живим. Він живий, його ті очі та його улибка. Я не вірю, мені здається, я просто сплю, і я розбуджуся, і то неправда.
Отого, що тої присутності навіть поради в чомусь такому чоловічої такої, верніше татової поради, в чомусь в правильному зробити, отого бракує. І на могилу приходиш, ти розумієш, що він там є. А все одно якось відмовляєшся в то вірити.
Дуже важко розуміти, що в тебе є і мама, і тато, а тут одного не стає. Важко приходити на могилу і розуміти, що там є тато, що він вже не прийде, що він вже не розкаже, він вже не пожартує.
Що найважче? Ну, поради нема. Хотілося б дещо батька спитатись, порадитись. От не вистачає от людини вдома, коли привик, що от, можна подзвонити, запитатись щось, приїхати навіть. Ну, не вистачає.
Мені приснився такий сон, що він прийшов в військовій формі. І я так тішуся, сиджу, що він прийшов. А він стоїть так в військовій формі. І я так як встаю, хочу його обняти, що він прийшов, я весела така. А він не хоче. Живеш, бо мусиш жити. Тяжко. Тому що молоді, знаєте, самі мають свої сім'ї, мають свої інтереси. А ти вже один.